Привіт! Сьогодні буде відео про порожні баночки. Вже дуже давно хочу вам їх показати, вже почала збирати нову партію, тому <laughs> скоріше вам зараз розповім свої враження про косметику, яка в мене закінчилась. І давайте почнемо з ось такого мила від Balea, німецький виробник DM. Це кремове мило з ароматом кокосу та лотосу. Величезний тут об'єм, 500 мл. Я вже розповідала, що був казус з цим дозатором. Спочатку він був якийсь, як іржа там була, і це все виходило через цей носик. А потім вже після того, як я виприскнула <laughs> цю всю іржу, потім вже нарешті пішло мило, не знаю, що це було, можливо, неправильне зберігання. Саме мило дуже приємне, таке легенький абсолютно аромат, навіть мені ніяк не запам'ятався, справді дуже такий легкий і точно не хімозний. Непогане мило, добре пінилося, тому, можливо, колись, якщо десь побачу, то ще придбаю, але, звісно, вже з іншим якимось більш цікавим, можливо, ароматом. Наступне, що вам хочу показати, це ось така пінка. Не віриться навіть, що вона вже закінчилася, тому що дуже довго вона була в мене у використанні, бо тут величезний об'єм 225 мл для піни для вмивання, звісно, це дуже багато. Що це взагалі за марка? Мені її привозили з Ізраїлю, це був подарунок, власне, це їх марка. Ізраїльська Пептид Плюс, пінка для вмивання з гіалуроном, для глибокого очищення. Дуже тут така зручна помпа, проблем з нею не було, повністю її використала. Я її використовувала кожен ранок, дуже так швидко вона намилювала обличчя, швидко змивалася, обличчя більш-менш було чистим і справді дуже крутий продукт. Я знаю, що вона не бюджетна і, в принципі, дійсно я не можу нічого поганого про неї сказати. Чудова пінка, і приємно було її використовувати, мати ось такий досвід. Наступне це ось такий скраб, це вже наш виробник, який можна знайти тільки в мережі магазинів Єва, Maybody, сольовий скраб для тіла, зволожуючий з екстрактом малини, чорниці та маслом манго. Він був такого яскравого малинового кольору, такого як тут. Там справді було дуже багато цієї самої солі, дуже добре він шліфував шкіру, дуже приємний такий, трохи маслянистий, зволожував шкіру, не сушив точно. Аромат такий досить насичений, трошки хімозний, <laughs> справді, але приємно було його використовувати, мені він сподобався, тому обов'язково буду ще купувати скраби від Maybody. Ну і ціна, звісно ж, також приємна.
Наступне це по відгукам я вирішила спробувати ось таку фарбу Art Capelli. Взагалі експериментувати з фарбами я не дуже люблю, купую зазвичай більш такі відомі марки, але знову ж таки відгуки почула, що це хороша бюджетна фарба, тому вирішила спробувати. Стійка вона має бути з олією жожоба. Це в мене був колір 916 срібна перлина. Я не очікувала, що ця фарба дійсно виявиться досить таки непоганою. Вона справді профарбувала темні корені, вона справді освітлила волосся. Звісно ж, <laughs> такого кольору не було однозначно. Але все одно більш-менш така вона стійка, не так швидко змивається, тому думаю, що буду її повторювати. Вона однозначно не гірша, ніж ті самі Garnier, ті самі Palette, абсолютно не гірша, на тому ж рівні, але трошки дешевше. На неї дуже часто знижки і є там різні кольори. Тому думаю, що буду повторювати цю фарбу. Ще одні засоби від May, але це вже May Face для обличчя з Єви. Ось такий гель для вмивання глибоко очищуючий для всіх типів шкіри з мальвою, соняшником і шовковицею. І також ось такий також для глибокого, глибокого очищення для всіх типів шкіри, в тому числі для нормальної комбінованої, з зеленим чаєм, алоє вера. По 150 мл ось такі туби. На них постійно, ну, принаймні дуже часто знижки. В Єві я купую на сайті, там можна взагалі придбати за копійки, за 30-35 гривень, тому якщо така знижка, я набираю їх дуже багато. Загалом ними користується мій чоловік, нічого поганого він про них не казав, продовжує використовувати, <laughs> я йому ставлю один за одним, закінчуються вони в нього дуже швидко чомусь. Це, в принципі, такі непогані гелі за свою вартість, вони взагалі, можна сказати, чудові, чому би ні, непогано очищують, піняться, тому думаю, що обов'язково буду далі їх повторювати. Так, наступне це ось такий тонік. Закінчився у мене від Simple, дуже відомий, як і ця марка зараз досить таки популярна у нас стала. Це тонер, давайте почитаємо, заспокійливий, тут же майже немає що читати, вже все змилося. Заспокійливий тонік для обличчя. Хороший, абсолютно стандартний, банальний тонік, який надавав свіжості, який доочищував шкіру. Хороший вигідний об'єм 200 мл, тому, можливо, колись буду повторювати. Ось така тут кришечка, в принципі, також було зручно, тому ніяких нарікань абсолютно немає. Хороший засіб, в принципі, як і вся косметика від Simple, дійсно непогана і варта того, щоб її спробувати.
Наступне це ось такий крем для рук, також від згадуваної сьогодні марки Balea від DM. Дуже популярний крем, дуже багато хороших відгуків на ось цей з лимоном. Він дійсно має дуже приємний аромат, такий вершкового якогось лимону, такий, знаєте, ну трошки, можливо, комусь нагадає там засіб для миття посуду Фейрі з лимоном, ну щось таке. Ну, принаймні, мені сподобався такий аромат, я люблю аромат лимону в косметиці, тому мені все зайшло. Хороший об'єм 100 мл, його вистачило надовго, досить таки жирненький, такий пом'якшуючий, приємний крем, непогано пом'якшував і зволожував, дійсно вартий уваги, тому рекомендую його спробувати. Ще один засіб для рук, який в мене закінчився, це Just Kawaii, власна марка Єви, пілінг для рук, зігріваюча кава. Це був у мене набір подарунковий, там був крем і ось такий пілінг. Крем у мене вже давно закінчився і залишався ось такий пілінг, який я дуже довго тягнула і нарешті я його закінчила. Тут об'єм 80 мл, він має видаляти ороговілі клітини, стимулювати процес оновлення клітин. Аромат тут справді дуже приємний, це така вершкова кава, справді дуже смачний. Він не зігріваючий в прямому сенсі цього слова, але, можливо, малось на увазі, що він зігріває своїм ароматом, тому що аромат справді, знову ж таки, дуже такий теплий, солодкий, приємний, кавовий. Сам пілінг також непоганий, він такий гелевий, там були скрабуючі частинки, непогано так шліфував шкіру. Це не скраб, що прям так сильно, як ото наждачка терти шкіру, але як пілінг дуже приємно було його використовувати. Просто такі засоби якось дуже довго зазвичай стоять, постійно про них забуваєш, тому... Але це не значить, що вони погані. <laughs> Так, наступне, що хочу вам показати, це ось такий крем для обличчя від марки Eveline. Інтенсивно зволожуючий крем-гель, підходить і на день, і на ніч для сухої, дуже сухої шкіри. Це якась така у них інновація, корейські ритуали з алоє вера, з маслом кокосу, центела азійською. Скільки тут всього написано, читати і читати, 50 мл тут. Мені сподобався цей крем, я його використовувала влітку. Він справді дуже добре зволожував шкіру, принаймні для літа мені цього зволоження було більше, ніж достатньо. Він має гелеву текстуру, досить таки густий, швидко вбирався і справді, знову ж таки, я відчувала ось це зволоження і сухості не було, що дуже приємно, тому дійсно для Нормальної, думаю, і такої сухої шкіри, я думаю, що він підійде, але, знову ж таки, думаю, що не на зиму, для зими все ж таки така гелева текстура, думаю, що не буде прям супер зволожувати, а от інші пори року, я думаю, що підійде і багатьом справді. Тому хороший крем, мені він справді сподобався, було приємно його використовувати для обличчя. Наступне це, нарешті, <laughs> ось ця баночка в порожніх баночках. Це Oriflame, крем для ніг з гарбузом. Лімітка якась була, це крем, який має такий, знаєте, в складі своєму гліцерин. Він такий, як дуже-дуже густий, тягучий гель. Він справді неймовірно добре живить, зволожує шкіру ніг, всі там якісь загрубілі місця на стопах він справді дуже добре так пом'якшує. Але ось ця жирна плівка, вона лишається на ногах. Власне, через це я дуже рідко його використовую, тому що так, ти отримуєш те саме пом'якшення, але ця плівка лишається на дуже довгий час. Єдиний варіант було це його наносити на ніч, отак прям в ліжко сісти, його нанести і все. Ногами цими більше не ступати. Тому що навіть коли вранці після ночі встаєш з ліжка, все одно відчуваєш, коли йдеш, що на ногах оця липкість залишилася. Якщо ви станете цими ногами липкими на підлогу, просто як будете, знаєте, як ото корова на льоду, ковзати, це все буде лишатися жирні ці плями на підлозі. Ну, тобто, я не знаю, якщо його наносити мало, щоб було менше цієї плівки, ну тоді якось і пом'якшення так буде не так, як би хотілося. Ну, коротше, мені якось взагалі це все не сподобалося. Круто, що пом'якшує, але ж оця плівка – це просто жах. Неможливо нічого робити. Знову ж таки, тільки або одягати шкарпетки такі товсті <laughs> і йти кудись, або взагалі не йти нікуди, намазати і одразу лягати, і все на довгий час, <laughs> щоб можна було, щоб воно хоча б трошечки кудись увібралося, так, і не лишалося там десь на підлозі. Ну, коротше, для мене це дуже дивний засіб, такий, знаєте, щось там є хороше, щось погане, але повторювати б я однозначно не стала. Аромат тут приємний, такий, справді, гарбузовий. Так, наступне це ось такий засіб, який називається дезодоруючий боді-спрей, якось так.
Дезодорант спрей для тіла з ароматом ванілі 150 мл. Я чомусь, коли купувала, думала, це той самий дезодорант, який треба <laughs> використовувати від поту, так, під пахвами. Але потім я вже так вдумалася, що ні, що все ж таки це якийсь дезодорант саме для тіла, наносити на тіло, на шкіру. Дуже дивно, я використовувала його як звичайний дезодорант під пахви <laughs> проти запаху поту. Звісно ж, він з цим не справлявся. Тут солодкий ванільний аромат, який, якщо змішується з запахом поту, ну ви розумієте, це не дуже приємно. Цей запах він майже не перебиває, захист також дуже-дуже слабенький, тому тільки, можливо, взимку, там, в холодну пору року, так. Але для літа, звісно ж, він абсолютно не підійшов. Нарешті я його закінчила, повторювати однозначно я такі засоби не збираюся, тому що для тіла використовувати дивно, для цього є якісь там спреї, там парфуми, так, на що використовувати ось такі дезодоранти. А знову ж таки, від поту, ну ні, однозначно ні, він з цим не справиться, особливо влітку. А ось цей дезодорант відомий всім Old Spice, звісно ж, з запахом поту він справляється. Всі це чудово знають, тому що тут такі насичені аромати, які справді <laughs> прибирають запах поту, і ви не відчуваєте його, але відчуваєте ось ці насичені аромати Old Spice. Це Tiger Glow, аромат, який унісекс, досить таки приємний, підійде для жінок і для чоловіків, такий, знаєте, він трохи цитрусовий. Жирність вони після себе лишають. Справді, ось ця жирність, якщо особливо багато його нанести, ця жирність мені не подобається. Тому, ну, таке, знаєте, є все-таки мінуси, але все одно я продовжую їх купувати. Чоловік постійно їх використовує, вони йому подобаються, особливо ось такі от аромати там з вовком, з тигром. Вони схожі, вони йому подобаються. Ось така маска для обличчя від Yves Rocher нарешті в мене закінчилася в об'ємі 30 мл. Глиняна маска. Працює як абсолютно звичайна глиняна маска, застигає на обличчі, <clears throat> матує, очищує, дуже так довго треба її змивати. А нібито невеличкий об'єм, але дуже довго була в мене, стояла, і нарешті вже я її закінчила. Всі знають, що ці маски, вони досить таки не дешеві, тому є багато більш бюджетних аналогів, ніж купувати за такі гроші ось таку малютку звичайної глиняної маски. Далі, ось така зубна паста. Купувала її в Аврорі G Cosmetics.
Вона коштувала дуже бюджетно, враховуючи її величезний об'єм 125 мл, але вона виявилась непогано, нічого поганого не <laughs> зробила, це точно. Вона з активним кальцієм, профілактична для зміцнення емалі, протизапальна дія, натуральна основа, вистачило її надовго, непогано пінилася, було відчуття свіжості, чутливості не викликала, тому дійсно виявилась непогана паста і думаю, що буду їх повторювати, особливо якщо знижки. До речі, ще одна паста, яка закінчилась в мене, ну це вже в мене класика, постійно ось такі пасти маю, Dontodent від DM, очищуюча паста від карієсу, антибактеріальна, також такий самий величезний об'єм 125 грамів, ось такого вона там також синього кольору, гелева, дуже приємна, освіжаюча, добре очищує, тому сподобалось, дійсно сподобалось, як зазвичай ці пасти Procodent, Dontodent, вони мені всі подобаються. Так, наступне це ось такий засіб, це в нас гель для шкіри навколо очей від Simple. Допомагає там від темних кіл навколо очей, від припухлості якихось, для того, щоб якось, знаєте, прибрати втому з очей. Не знаю, не побачила він, що він там щось таке робив. А тут величезний об'єм 25 мл, як для такого засобу, то досить таки багато. Звичайний такий гель, досить таки ріденький. Тут носик, начебто має бути зручно, але дуже багато його видавлювалося з цього носику. Багато я його наносила на цю область навколо очей. Але вбирався він, в принципі, швидко, такий, знаєте, легенький освіжаючий ефект, легеньке якесь таке зволоження було. Ну і, власне, на цьому все. Для молодої шкіри підійде. Якщо у вас є якісь проблеми, там зморшки чи ще щось, там сильна сухість, то, звісно ж, ні, проходьте повз. А так, як такий легенький засіб для шкіри навколо очей, для молодої шкіри, можна брати абсолютно. Так, наступне це ось такий засіб від HiPP. Це крем під підгузок для чутливої шкіри, він там з цинком, ще чимось. Дуже хороший крем, він справді запобігає появі там якихось попрілості, якихось подразнень. Хороший якісний крем. Так, наступне, ага, ще один крем, який я також використовувала для ось цих цілей. Дуже відомий La Roche-Posay Cicaplast Baume B5. Також крем, який, точніше, даже називають, що це бальзам, але це такий, знаєте, густий дуже, о, ось, о, <laughs> дуже сильно густий крем.
Який має прям творити чудеса від всього на світі, від різних там подразнень. Вбирається він дуже швидко, бачите, хоп, його вже немає. Ось такий засіб. Запаху також майже немає. Ну, такий, не знаю, я ніяких там таких чудес від нього не побачила, що він там щось робив. Також, знову ж таки, частіше за все я його використовувала, якщо були якісь проблеми під підгузком у дитини. В принципі, допомагав, трошечки так знімав ось ці всі подразнення, але на цьому все. Ніяких там чудес я більше не помітила. На обличчя я його, я думаю, що не наносила, я не пам'ятаю вже принаймні цього. От, ну, такий звичайний крем, не думаю, що буду його повторювати. Дуже багато хороших відгуків, ну, не знаю. Так, наступне це ось такі два засоби. Дуже відома сироватка від Vichy Mineral 89. У мене були такі міні-версії, але в склі. Було у використанні в мене цілих три штучки підряд, але одна з них, на жаль, впала в раковину і розбилася, тому що, знову ж таки, це скло майже повне розбилося, там було скло, довелося викинути, на жаль. А ось усі дві я використала, все, більше в мене в запасах вже їх немає. Колись мені подарували багато, і ось це були останні. Це дуже легенька така сироватка, дуже легенький рідкий гель, який моментально вбирається шкірою. Я не побачила абсолютно ніякого зволоження, але для літа було приємно щось таке легеньке гелєве нанести, яке не буде перенавантажувати обличчя, шкіру. Тому для літа так. Але я вже неодноразово розповідала, що я не розумію стільки хороших відгуків, де те саме зволоження, де щось таке. Я цього всього абсолютно не бачу. Навіть сушити може цей засіб, це точно. Тому, ну, повну версію я б точно не купувала. Так, наступне це рідке мило в мене тут ще є в дойпаках. Ось таке рідке мило Орігамі. Купувала в Епіцентрі, це їх марка. Лимон та базилік 500 мл. Хороше мило, ненав'язливий такий легенький трошки цитрусовий аромат. Добре пінилось, тому хороше бюджетне мило варто спробувати, чому б ні. Так, і ще ось таке мило For My Family. Також тут величезний об'єм 560 мл від Bio Cosmetics. У мене було з ароматом ківі та манго. Теж такий дуже легенький, ненав'язливий аромат, непогане мило, абсолютно звичайне.
Так, стояти, не падати. Наступне це ось такий бальзам для губ, дуже відомий від Sierra Bis. Це був у мене нейтральний, без аромату. Натуральні бальзами, вони дуже класні, у мене було їх дуже багато з різними ароматами. Я використовую для дитини, тому що в неї проблемні губи. І ось такі бальзами непогано зволожують її губи. Купувала для неї без аромату, без віддушок. Ось такий звичайний, він дійсно хороший. Натуральний, що в першу чергу радує. Так, наступне це маски, тканинні маски. Ось таку використовувала від BioAqua, дуже давно вже була в мене в запасах. Нарешті використала тканинна маска чорного кольору, дуже незвично. Вона очищувала, вона з гіалуроном, також трошечки зволожила шкіру. В принципі, всі ці маски, вони для мене працюють однаково. Надають свіжості, особливо якщо зберігати у холодильнику. Трошки зволожують, трошки щось там очищують. Ну, абсолютно такі, знаєте, стандартні маски. Тому, не знаю, от ще одну використовувала. Це вже від G-God, корейська маска, то була китайська, це корейська, з вітаміном, щось тут з лимончиком, вітамінна маска. Теж так само абсолютно звичайна, непогана, освіжила, очистила, приємний аромат, ну і, власне, все. Ну, що ще можна очікувати? І ще були в мене в використанні ось такі маски від чорного жемчугу. Теж такі старі-старі вже лежали в мене. Перша ось така, тут два кроки в нас. Чорна маска і рожева. Ось ця очищуюча, а ця заспокійлива. Ніякого ефекту абсолютно не побачила. Так само, як і тут, ось така гіалуронова програма зволоження. Тут була глиняна маска, тут була якась аква зволожуюча, заспокійлива. Не знаю. Ідея, в принципі, непогана, але як вони працюють. І ще покажу вам декілька пробників, ну, точніше, це прям повноцінна маска від S&P, колись дуже давно Watsons їх давав у подарунок при замовленні. Маска така з діамантом, вона нібито має бути нічна, така жирненька, зволожуюча, в принципі, непогана маска від корейського бренду. Далі я використовувала ось такий пробник засобу для шкіри навколо очей. Це в нас такий якийсь ліфтинг-крем від Otti, також корейський.
Мені його клали в замовлення як подарунок Єва. Я думала, він справді буде такий жирний, він справді буде якось там, <laughs> не знаю, якщо він проти зморшок вказано, думала, він буде справді таким жирненьким, дуже зволожуючим. Він справді такий крем, білий крем, вбирався швидко, але прям такого супер зволоження я не побачила. Але, в принципі, непоганий. Треба погуглити, скільки коштує повна версія, якщо він є. І ще ось такий пробник, заспокійливий якийсь зелений крем від корейського також бренду Saem. Як бачите, теж був подарунок від корейського сайту за замовлення Dermaplan. Такий зволожуючий звичайний гель. Влітку було пару разів приємно його використати. І ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалося, було цікавим, інформативним. Побачимося скоро в нових оглядах і до нових зустрічей!